Ну, м'яко кажучи, не дуже легко, бо скажу, що ми сьогодні фактично цілий день відправляємо тіла, зустрічаємо тіла, на жаль. Зранку почалося все з того, що ми відправляли... Чуєте мене нормально, так?
Так, чуємо тебе.
Зранку все почалося з того, що ми відправляли на літак перші 16 тіл, це загиблі з Боїнгу 777. І, ну, таке було, звичайно, м'яко кажучи, не дуже там веселе видовище, тому що дуже багато людей, харків'ян навіть прийшло з квітами, прийшли просто, щоб теж вшанувати пам'ять цих людей, які не видно ні за що, ні про що загинули. І там, кажу, приносили не лише квіти, а якісь дитячі іграшки, просто клали на цю злітну смугу. І ну, таке, знаєте. Потім ще відправили 24 тіла, вже журналістів туди не пускали, так за паркану ми побачили. І завтра будемо, наскільки ми знаємо, ще два літаки відправляти до Нідерландів. В готелі, де, власне, постійно дають прес-конференції щодо розслідування цієї справи. От нідерландські військові приїхали. Я так розумію, що вони не коментують, чого вони тут, але я так розумію, що супроводжуватимуть експертів, можливо, туди, на місце катастрофи, на місце падіння літака. І, ну, така, знаєте, ситуація, ну, вся атмосфера, я маю на увазі, така не з приємних, не з легких. А ввечері ми закінчили тим, що приїхали харківська самооборона з п'ятьма, з цим машиною, холодильником. Вони в цій машині 5 тіл з Айдару. Хлопці з батальйону, вони під Луганськом загинули там. Причому, як вони нам розповіли, то троє з них загинули якраз не від сепаратистів, не від куль сепаратистів, а якраз від своїх. Тобто нема координації в бойових діях. Так сталося, що обходили там айдарівці, бо вони, ну, якщо так, не знаю, по карті подивитися, то вони на Металісті стояли, обійшли так справа аж до аеропорту, тобто так обігнули Луганськ. І от, власне, одна з танкових бригад з танку двох і зняла. Це, ну, а наша армія зняла айдарівців. Така от ситуація дуже неприємна. Кажуть, що координації в армії немає. Айдарівці, принаймні, говорять, що ніхто не знає, хто де стоїть, хто куди йде. Нашивок в Айдару немає, якихось спеціальних. От так і випадково люди загинули. Ось так.
Настя, ну не знаю, хотів, важко переключитися з цієї теми на...
Андрій, я ще докажу зараз. Ще ми сьогодні були в військовому госпіталі, в госпіталі МВС. Там привезли 18 липня з Попасної, яка зараз вже зайняли українські війська, це бійці батальйону «Донбас». Двоє з цих хлопців важко поранені, в одного відірвало руку, її там зашили як-не-як там десь на лінії фронту, тобто, ну, зашили, я маю на увазі, шили нерви назад, вона реально там відвалилася в нього, ви зрозумієте просто. Ми зняли його на відео, він розказує просто, ця історія, він там кілометр біг з цією рукою від больового шоку, вона в нього висіла, там десь він її тримав, втратив 2 літра крові, але все ж таки він вижив. Йому цю руку якось там зібрали, і зараз він лежить в госпіталі МВС, де навіть немає рентгену, як виявилось. Тобто їм там роблять перев'язки і дають знеболююче, щоб вони від болі не померли. Це він і ще один також такий, це його звати Максим, йому 20 років, до речі, він з Дніпропетровська, є там Олег з Івано-Франківської області, з Калуша, в нього роздроблений повністю тазові кістки, 3 кулі попало в них, і також йому наклали якийсь там такий залізний, ну, ще там на лінії фронту, наскільки я зрозуміла, таку, ну, щоб, знаєте, стабілізувати такі шурупи, далі нічого не роблять. Тобто теж знеболювальні і перев'язки. І хлопцям лікарі кажуть, що можуть бути проблеми що з рукою, що з ногою. Їх вже чекають в київському госпіталі військовому, але якось так сталося, що немає чим їх перевезти. І батьки, якісь волонтери, друзі, побратими шукають, чим перевезти поранених, от дуже тяжко поранених цих двох бійців, туди військовий госпіталь. І для нас ця ситуація, ну, дуже дивна, чого вони взагалі опинились в цьому госпіталі МВС, де нічого немає, де лікарі теж кажуть, що вони не мають таких препаратів, вони не можуть полікувати цих людей, і начебто є добро на те, щоб їх перевезти в Київ, але щось через якісь документи, які треба оформлювати, і через те, що немає чим перевозити, їх чомусь не перевозять. От те, що ми сьогодні в Харкові бачили, те, що ми зняли, будуть сюжети, будете бачити все на відео. Хлопці самі розкажуть, що з ними сталося. Ось така ситуація тут. Андрію, питай.
Добре, дякую тобі, ну, за цю розповідь. Ми тебе чекаємо вже тут, коли повернешся і більше зможеш про це все розповісти. Ви ж, напевно, готуєте звітом репортажі.
Так, готуємо репортажі завтра будуть і про хлопців в лікарні, і про тіла, які везуть на там п'ятеро цих айдарівців, це з Вінницької області, з Волині, один з Харківської області, один з Бердянська, ага, двоє з Волині. Ось така от географія загиблих, на жаль.
Добре. Дякую. Ну, відпускаємо тоді Настю, так? Дякую, Настя. Настя Станко з Харкова включилася.